Подвижничає самостійно, наслідуючи Амфілохія. Схиігумен пам'ятає про колишню послушницю, посилає за нею з Іловиць, де живе, як і раніше. Обіцяє призначити ігуменею в ризниці таємного монастиря. Матінка радіє, під крило до великого святого, стільки чад наставить. П'ятигодинною електричкою, не спавши ніч, прилетіла в Іловиці. Та з реальності не як з причісаних житіях, де святі вклоняються один одному і блаженно бесідують. Павло Фівейський з Антонієм Великим. Шепнула нечиста сила Амфілохію на ум, налаштували проти матінки. Побив її палицею, коли прийшла. Тим і закінчилось зовнішнє ігуменство. Як монахиню прогнали з монастиря, як ігуменю побили в Іловицях, зате як схимницю вшанували всією церквою торжествуючою. За трапезою Амфілохій вибачення просити не заведено. Старість завжди має рацію. Пом'як. Єфросиніє, тобі даний талант молитися за весь світ. Навіщо тобі я? Ступай собі. Відпустив, ласкаво наставляючи. Простофілюшко, іди, іди собі. А що відплупцював, на краще, задля смирення. Від отця не гріх прийняти і кару. Що обіцяє їй Корецька обитель з матінкою-наставницею, очі витрішки, шанувальницею трудів Сергія Страгородського? Єфросинія жива правда і трепет, куди тебе несе, свята старице. Чи тобі тут ужитися? Червоний Корецький монастир зустрів її вороже. Дивилися з підозрою на все, що було поза рамками. Мати ігуменя, палка прибічниця інституціального богослов'я, насторожено огляділа чадо Амфілохія. Репутація старця в церковних колах неоднозначна. Назначила послух з найважчих. У бідолашки бризнули сльози з очей.
Так жадала молитися, не могла ані години без молитви. По наївності вважала в жіночих монастирях лише янголи-молільниці, а Корецький уособлений псалтир зі 150 келій псалмів. Натягає 50 відер у день, і знову пішли хвороби. Як бажала душа упокоїтися сестрами, віднайти сім'ю, не вийшло. У Амфілохія звикла засинати о 10-й, о 12-й на молитву. Не так в Корецькій. Мати ігуменя нічне чування забороняє. Монахиням сон від денних трудів. Чування вважалось начебто злочинном. Денні послухи, рубати дрова, носити вугілля, воду десятками відер на день, пасти коров, косити траву. Ночами монашки спали, як убиті. У Єфросиноньки з її загостреним слухом храп наводив страх демон реве. Під час читання Євангелія на страстях Господніх чує голос. Так читай щодня. Вночі стукіт у двері. На порозі ігуменя. Чого не спиш? Хіба мало храмової молитви? Зараз же спати. Пробачте, матінко, пробачте мене грішну. Господь велить молитися. Господь велить спати. Яро грюкнула дверима. Не вийшло з Єфросинії монахині традиційної. Вийшла монахиня в миру.